Топ 10 нових серіалів 2023 року, які ви могли пропустити. Прем'єри та нові сезони. А перед тим, як ми продовжимо, хотів би подякувати моєму першому патрону і всім людям, що лайкають та коментують відео. Без вас це не мало би жодного сенсу. Дякую всім за підтримку, а тепер погнали! Ферма Кларксона. Якщо ви колись дивились Топ Гір чи Гранд Тур з Джеремі Кларксоном, то просто зобов'язані подивитись і цей серіал, адже рівень гумору та якості зберігся на висоті. Ну а для тих, хто не знає, хто такий Джеремі Кларксон, швиденько все поясню. Джеремі – це автомобільний оглядач зі своїм власним почуттям гумору, за яке багато хто його критикує, але він продовжує займатися своїм. Ця людина зовсім не любить фізичний труд і завжди його уникала. І те, що такий буркотливий чоловік вирішив зайнятися фермою, де потрібно працювати і вдень, і вночі, робить цю ситуацію ще більш комічною. Однозначно до перегляду. Такого Джеремі Кларксона ви ще ніколи не бачили. Формула 1. Жени, щоб вижити. Колись Формула 1 вирішила, що в них не вистачає фанатів, і заключила договір з Netflix, щоб дати своїм вболівальникам ексклюзивний закулісний погляд на світ Формули 1 з усіма її інтригами та боротьбою. Однозначно серіал, який закохує вас у даний спорт, познайомить з гонщиками настільки близько, що ви і самі не помітите, як почнете вболівати за одного з них на нових етапах. Тож, поки сезон тільки починається, встигніть застрибнути на потяг найкращих автоперегонів світу. Останні з нас. Події серіалу відбуваються в світі, де гриби захопили світ і вирішили знищити людство, як би це смішно і химерно не звучало. Головний герой Джоель разом з несприятливою до вірусу Елі будуть намагатися перейти всю країну, поки банди рейдерів, військових та грибоподібних людей стануть їм на заваді. Даний серіал я згадував в своїй підбірці 15 найкращих серіалів HBO, тож якщо ви його не бачили, посилання залишу вгорі. Хрещений батько Гарлему. Даний серіал розповідає про боса Бампі Джонсона, який народився на півдні країни в бідній родині і побудував справжню імперію після переїзду в Нью-Йорк. Життя Бампі не завжди було солодким. Провівши 10-річний термін у в'язниці, в 1962 році чоловік повертається в рідний Гарлем, яким в той час вже керували італійці. Побачивши це, Джонсон вирішує підняти всі свої зв'язки, щоб повернути втрачений вплив в районі. Покерфейс. Зухвала і замкнута Чарлі Кейл – ходячий детектор брехні, адже вона завжди розпізнає, коли людина поруч з нею бреше. Головна героїня працює офіціанткою у престижному казино, розташованому в Лас-Вегасі, а її дивовижна здатність зрештою допомагає Чарлі розкривати дивні події та злочини, де знання правди може не лише викрити бандитів, а й урятувати життя. Агенція Локвуд і компанія.
Скажу відверто, мені сподобався даний серіал, адже я просто фанатію від підліткового фентезі, і це, звичайно, не Гаррі Поттер і не дивні дива, але цікаво було побачити новий світ, хоч і дуже наївний та деколи примітивний. Діалоги часом ріжуть вуха, а в усьому іншому непоганий фантастичний серіал про групу дітей, що борються з привидами, своїми власними засобами і техніками, яких їх навчили у спецшколах. Правдива терапія. Серіал із зірковими акторами, який не хватає зірок, але для відпочинку після робочого дня, коли не треба включати мізки, цілком згодиться. Досвідчений терапевт Джиммі, який після втрати дружини пішов у себе, продовжує віддалятись від рідної доньки. Але настає момент, коли сила знов наповнює його тіло і, бажаючи змін, підштовхує до нетрадиційних методів лікування своїх пацієнтів, що протирають штани у його кушетку. Хочете змінити життя? Так візьміть і змініть, говорить він своїм клієнтам. Що з того всього вийшло, дивіться у серіалі. Мер Кінгстауна. Сюжет даного серіалу переносить глядачів до штату Мічиган, до невеличкого міста Кінгстаун, де головним бізнесом, як би це дивно не звучало, є в'язниця. Нестандартно мислячий та амбітний Міч Макласкі та його брати Кайл та Майк займаються доставкою до в'язниці необхідних товарів, переказом коштів, а також угодами з поліцейськими, федералами та політиками. Будучи посередниками у цих справах, сім'я Макласкі з головою занурюється у темний світ. Дім з прислугою. Після довгих спроб подружжя Тернерів зуміло завести малюка і стати по-справжньому щасливими. Але, на жаль, їх благополуччя тривало недовго. Втративши дитину, сім'я купує терапевтичну ляльку. А як вчать нас фільми певного жанру, це не найкраще рішення. Для людей, які люблять полоскотати власні нерви, може сподобатись даний серіал. Шершні. Даний серіал розповідає про групу старшокласниць із зіркової футбольної команди, яка потрапляє у авіакатастрофу над суворою безлюдною місцевістю. Школяркам тут довго не протягнути, а отже, настав час стати кимось іншим. Дівчата розбиваються на зграї, міряючись між собою силою в боротьбі за повернення додому. Банди Лондона. Про що серіал, зрозуміло з назви. А отже, лишається одне питання: хто переможе в боротьбі за території, гроші та владу? Крихкий баланс порушен, а отже, прийшов час це дізнатися. Щоб не пропустити наступну підбірку новинок, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, щоб відео рекомендувалось вашим друзям, та напишіть будь-який коментар більше 5 слів для просування та розвитку україномовного ютубу. Дякую всім за підтримку, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.